Вихідний, субота, вечір, весна вже скоро. Про що ще можна мріяти? А я знаю про що. Про мільйони. Доброго вечора! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я Ірина Фролова. І дивіться, які величезні суми можуть саме сьогодні вже впасти на ваші банківські рахунки. Мегаджекпот дванадцять мільйонів і п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Та мегаприз шість мільйонів і сто п'ятдесят тисяч гривень. Мегалот, друзі, це не тільки ставки, це не тільки кульки і не тільки величезні виграші. Це в першу чергу гра, неймовірний азарт і мрії, які здійснюються. За здійсненням ваших мрій стежитиме наша прекрасна тиражна комісія. І я оголошую, що тисяча шістсот п'ятнадцятий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І поки лототрон чаклує над першою кулькою, я хочу вас вчергове занурити у дивовижний світ вашої заповітної мрії. Номер першої кульки – чотири. Друзі, ніколи не переставайте мріяти. Не втрачайте віру в те, що рано чи пізно ваша мрія обов'язково здійсниться. Номер другої кульки – дев'ятнадцять. Мрія – це не просто щось далеке і ефемерне. Хай ваше бажання стане потужною мотивацією для звершень. А ще я вірю в мегалот і точно знаю, що наші виграші незабаром. А може, і сьогодні знайдуть свого власника. Номер третьої кульки – чотирнадцять. Мабуть, ви не раз чули історії банкрутства лотерейних переможців, тому мрійте не просто виграти в мегалот, мрійте про те, на що ж саме підуть ось ці ваші виграні гроші. Номер четвертої кульки – тридцять. Коли у вас є велика мрія, увесь всесвіт допоможе вам з грошима на її втілення. Головне – сильна мрія, мрія-план. Номер п'ятої кульки – шість. А знаєте що? Навіть не просто мрія-план, а цілий мрія-кошторис. І номер шостої вирішальної кульки – сорок. Ну що ж, до мрії залишився всього один крок. Сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Нагадаю, що мегакулька здатна подвоїти ваші виграші. Бачите, як мед, так і ложкою. Отже, сьогодні виграшно є мегакулька два. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу, дивіться яка. чотири, дев'ятнадцять, чотирнадцять, тридцять, шість, сорок та мегакулька два. А знаєте що? Буквально за секунду ми з вами дізнаємося, чи народився мільйонер в Україні.
І салюти і радість у студію. У нас виграно мегаприз шість мільйонів та сто п'ятдесят тисяч гривень. Вітаємо нашого переможця, а інші призи ви бачите на електронному табло. Що ж наступного разу? Мегаприз п'ятсот тисяч гривень та мегаджекпот дванадцять мільйонів та шістсот тисяч гривень. Миру й достатку вашому дому.